Як під час шлюбу оформити своє майно так, щоб після розірвання шлюбу не довелося його ділити? І багато з вас хто скаже, що треба записувати майно на маму, на тата, на брата, на сестру, на жучку, на внучку, на мишку, норушку. Але всі вони є заручниками деяких обставин. Зараз я вам розкажу, яких саме. Брат може бути боржником по аліментах, і йому арештують усе майно і заблокують усі рахунки. І він не зможе розпоряджатися майном, яке ви на нього оформили. Сестри може бути борг по М Ф О, і їй так само виконавець арештує дане майно. І мало того, дане майно може бути реалізоване і стягнуто в рахунок плати боргу. Розумієте? Мама і тато також можуть <clears throat> зробити деякі речі, такі як, наприклад, переписати це майно на вашого, знову ж таки, брата чи сестру, тому що він більше потребує цього. Зараз він в скрутному становищі і, ну, йому необхідна ваша квартира, щоб жити з сім'єю, або ваше авто, щоб їздити і так далі. І, ну, легко можуть переписати. І далі ви вже це майно просто не повернете, розумієте? Є набагато простіший спосіб все це вирішити. Це банальний договір дарування. Якщо вам подарують будь-яке рухоме чи нерухоме майно, коли ви знаходитесь у шлюбі, під час розірвання шлюбу дане майно ділитися не буде. Тому користуйтеся даним способом і будьте щасливі.